Дід Іван – то справжній майстер, чарівник своїх полів. Він і трактор ремонтує, і додасть перчених слів. Жарт у нього завжди влучний, гострий, свіжий, мов оса, а гумореска так сміється, що аж хилиться трава. Любиш ти, щоб все до ладу, кожен клаптик у порядку, та й словечком гострим вміло все направиш, як мастак. Розсмішиш нас до нестями, щирий, теплий, добрий дяк. Знають всі твої роботи і натхнення й гарт у дні, що до серця людям линуть, як промінчики ясні. Хай здоров'я буде в тілі, сили, як у тих вітрів, що женуть твої машини до розлогих берегів. Хай набираються мудрості глядачі ще, хай росте твоя сім'я. Ну а дід Іван ніколи хай не втратить свого "я". І нехай гуморесками ти нас тішиш знов і знов. Хай живе твій стиль яскравий, жарти, мудрість і любов. Залишайся неповторним, дай ще сотню всім ідей, бо такі, як ти, Іване, приклад мудрості людей.